Ім'я Драґош має південнослов'янське походження і є усічено суфіксальним утворенням з формантом, от як у сербських іменах зразка Белош, Милош. Воно походить від двоосновних імен моделі Драголюб, Драгомил, Драгослав або імен зразка Милодраг. В Україні це ім'я не вживається, але широко використовується серед болгар, сербів, хорватів та румунів. У селах румунського Марамороша в тисяча чотириста вісімнадцятому — тисяча чотириста двадцять третьому роках, зокрема в селі Феєрфало, було зафіксовано антропонім Драгос Пап. В Південній Буковині в тисяча чотириста п'ятдесят четвертому році було зафіксовано антропонім Дракош, боярин молдавський. Записи цього імені датуються тисяча чотириста тридцять третім роком, а також є згадки патроніма Костя Драгошевич та присвійного прикметника Драгошев з тисяча чотириста тридцять сьомого року. Ці відомості наведені Д. Богданом. Схожі на Драґош імена – Дравот.